День пришед. Дякуємо Богу, браті і сестри. Твердою ногою вступаємо у святу Чотиридесятницю. Твердою і впевненою. Тому що саме цього вимагає подвиг. Як воїн стоїть твердо, знає, чому він стоїть, знає, за що він стоїть. У любу погоду, у любу негоду воїн стоїть і дбає те, що йому вручено. Що йому вручено? Вручено, браті і сестри, нам душа наша, яка, яка любить, як ми любимо, щоб було в домі чисто, прибрано, душа також це любить. Щоб там був порядок, щоб там не було усе вверх ногами. І ось саме свята Чотиридесятниця, браті і сестри, вона призиває нас до дисципліни. Щоб ми підв'язались, подв'язались, підв'язались і твердо йшли до очищення своєї душі. Цей період, який саме ми на себе маємо звернути, як ніколи, увагу. Не на сусіда, не на державу, не на новини, ні на що інше, як святий Андрій, святий святитель Критський призиває нас звернути о душе моя, не радівши, не зверглася єси із рая. І такими іншими, браття, словами, дуже глибокими, надзвичайно поетично, такими вишуканими, святий Андрій призиває нам просвітитися цими словами, словами його до своєї душі, які мають стати нашими словами до своєї душі. Святий Андрій сьогодні перед престолом Божим, і ми також до нього зверталися. Пастирю Критський, не пристай, моляся о нас. <clears throat> Сьогодні, браті і сестри, як і всю Чотиридесятницю, ми маємо старатися щось духовно протягом дня напитатись чимось. Потрошечки почитати, щось відкрити, навіть щось послухати. От у всьому має бути дисципліна, і тоді добро душі буде. Ось я хотів вам, як приклад богомислія, сьогодні таких Пару думок зачитати. Я зустрів ось такий молитвословчик, е, такий в руки мені попав. Е, рідко я в якому таке, ну, ні в якому такого не знаходив. Ось такі. Е, це просто утренні вечірні правила, вечірні, вечірні молитви. І в кінці цих молитв е, є, є, є таке пристиження, знаєте? Тобто само себе пристидити. Хто нас? Да, ми рідко нас і хтось і пристижає, то ми дуже не любимо цього. От. Але ж ми маємо самі себе привести на пам'ять ось слідуючі думки. Послухайте, браті і сестри, дуже такі справжні, глибокі духовні думки. Прежде даже не возляжеши на одре твое, вся помыслом и памятью твоей приди. Тобто перед тим, як помолився вже, не спіши. Присядь і подумай. Вся твоєю, приди своєю вся помислом і пам'яттю твоєю. Таких п'ять пунктів. Первое убо. Перше. Благодарение воздашь Вседержителю Богу, яко дарова тебе день мимошедший, благодатью своею, в живых и во здравии пребыть. Просто подякуй Богу, що ти до вечора дожив. Дуже просто і дуже глибоко водночас. Тому, чому на першому місці? Тому що це вдячність Богу. За все. І тим більше за якісь спокуси, браті і сестри. Тим більше. Второе. Друге. Положи слово с самим тобою, и испытание сотвори совести твоей, приходя и подробно исчитая вся часы дневные, начин от времени, когда восстал еси от одра твоего, и приводя себе на память, камо ходил еси, что творил еси кому, и что собеседовал еси, и вся твоя деяния, словеса и помышления от утра даже до вечера тобою произнесенные, со всяким опасением испытай и воспоминай. Браті і сестри, ось ще духовне життя. Оце є духовне життя. Не коли ми так, в храмі ми все, але коли ми залишаємося наодинці з самим собою, з Господом Богом, своїм ангелом-охоронцем, які думки мають напитувати душа. Ось такі, браті і сестри. Це є духовне життя, коли ми звертаємося до, до чого? Ось другий пункт такий, я отак, саме про те, що ти робив протягом дня. Со всяким опасінням іспитай і воспоминай. Тобто з обережністю подумай, що ти кому зробив, що ти кому сказав, що ти про кого і як подумав.
Такі думки і опасінням. Тобто, да, якщо щось недобре подумав, недобре сказав, тим більше. І тим більше недобре зробив. Слідуючий пункт про це говорить. Третій убо. Аще что благое в сей день сотворил еси, не от себе сие быти, но от самого Бога вся благая нам дарующего не пщуя, тому сия восписуй и благодари, и да тя всем благом утвердит, и прочее совершити, пособит и дарует. Молися. Що добре зробив, що вдалося добре зробити, допомогти, сказати, підтримати, помолитися. Не собі приписуй, а Богу, який дав тобі добру думку і дав тобі сили це зробити. Четвертое. Аще же что лукавое соделал еси от себе самого и от своей немощи или лукавого обычая и произволения сия происходити глаголя. Кайся и моли человеколюбца Бога, да тебе в том прощение даровати изволит, сообщением твердым, яко сего прочее к тому уже творити не имаши. На щось дурне ми скорі. Знову ж таки, починаючи з думок, звідки все починається? Подумав, сказав і зробив. Ця зв'язка, вона постійно працює. Як на добро, так і на зло. Маємо це пам'ятати і, як написано, з опасінням, да, проходити щоденно ці виточки свого життя, в які ми, як щось добре, слава Богу, подякуємо Богу. А що зле, що недобре, є в наших словах, в наших думках і, не дай Бог, справах, то все від гріха, від гріховної природи нашої. Пятое. Со слезами Творца Твоего милостиво твори, да настоящую ночь тиху, безмятежну, неблазненну и безгрешну дарует. День же утрешний на славословие имени Его святого цело предварити дарует. З, з такою думкою приступи до Богу, до Бога, подякуй йому за все. І попроси, щоб і наступаючий день він тобі дав свято прожити. Проси і молися. І останній пунктик такий пристиження безпосередньо саме. Аще обрящеши возглавницу мягку, остави ее, а камень подложи Христа ради. Хто може вмістити? Хай вмістить. Аще ти зима будет спящу, потерпи, глаголя, яко ини отнюдь не спят.
Солдати в окопах десь там сидять, дрімає на колінці в болоті. Тяже перекр... потом перекрестися и с молитвою засни, помышляя день судный, како имаше предстати Богу. Амінь. Спасибо, Господи, браті і сестри. От таке повчання. Дуже ємне, з одної сторони, є над чим думати, роздумувати. Різні ситуації бувають, але, як я сказав, оця зв'язка, вона завжди працює. І маємо дбати, як воїн, сторож, сторожить, щоб і муха не пролетіла. До цього стремитись. Так, ми не маємо цього всього, ми, ми не живемо тим, але, браті і сестри, Святий Піст, церква, і не тільки в піст, завжди закликає до таких думок, до такого духовного життя. Ось так. Дуже корисно. Кому цікаво, можна, я там викладав колись в групі, дуже просто почитати перед в кінці вечора, в кінці суєти, може, неможливо, не завжди виходить. Але пам'ятати, що воно є, і я маю з таким внутрішнім устроєм закінч-, закінчувати день і з думкою лягати, якою? Що я пристану Богу. Амінь.